Є варік заробити грубі гроші. Ти в темі?
А що треба робити? Цвяхостояння.
Одну секунду стоїш, даю 500 гривень.
Та ні, Коть, це треба готуватись, ти що гониш? Не хочу я так, давай потім. Ти що думаєш, взяла, встала і постояла?
Попробуй.
Та не хочу я.
Точно?
Так.
І не будеш потім вертатись, щоб просити?
Ні. А я що, колись верталась, просила чи що?
A few moments later.
Давай зразу вирішимо суму, за яку мені стати.
Давай, скільки ти хочеш?
Секунда 500 гривень.
Давай. Дивись, секунда 500 гривень. Але відпустити руки і стати стоя.
Рахуй тільки по-чесному.
Да, раз і два і. Але тільки ти, коли ти станеш повністю. Раз і, два і, три і, чотири і, п'ять і, шість і, сім і.
Пізда, це так больно.
Скільки?
7 на 5, 3 500. <laughs> Давай сюди. Бля, Коть, це так больно.
А ну покажи п'ятку.
Це так больно. Чесно, я на початку пизділа, що я не стану. Отвічаю. Я на початку пизділа, що я не стану. Це ужас, як больно. Давай мені 3500, я пішла до Світки.
Коть!
Давай. Давай, я відсчитаю.
Е-е-е!
Не, не надо, ти що, блядь?
Кать, ну я ж пошутив. Вот 500 лежить.
Мелочитись вже не будем, 4000 нормально.
Ні, ні! Ні!
Коть, ну що ти за 500 гривень мелочитись чи що?
Ні, ну а що це таке?
Хер тебе
Коть, ні, ну будь ласка, давай же по-чесному. Ну серйозно, що це за фігня?
Боже, це так було больно.
Для чого ти це робиш?
Було так больно, Коть, я не знаю, як я витримала. Ти розумієш? Це було Давай, давай.
Ні, Кать, давай по-чесному. В смислі?
Можеш дати 4500. І то це ще дуже мало.
Ти смішна чи що?
Я так була пострадала. А де моя кружка?
Сімба, блін.
Я бачите, ще хочу мені дати трошки. Бачите, ви там забагато грошей.
Кать, давай, оце реально з твоєї сторони, я вважаю. Люди, напишіть, чи це чесно, чи ні з її реальної сторони.
А з твоєї чесно, стільки мати грошей і жлобитися. Це чесно, думаєш?
Я їх чесно заробляю, чесною працею. Що ти смієшся? А ти хочеш все на готове.
Ой, це було так боляче, піздець. Ну, зато 4 тисячі <laughs> так от. Прийшло, дівки, не соглашайтесь на таку хуйню.
Нічого ти так матюкаєшся? Випила будь людиною.
Бо я жінка будівельника, як ти завжди кажеш. Катя, я ж будівельник, тому я так матюкаю.
Випила будь людиною.